Любі друзі, я рада вітати вас на каналі ПАРА НОТ, і тема сьогодні зимові аромати, хоча вже середина зими, але маємо, що маємо. Я вітаю всіх з прийдешніми святами зимовими. Я бажаю вам миру, спокою, злагоди вам і вашим близьким. Я бажаю всім нам справедливої перемоги. І обов'язково бережіть один одного, допомагайте один одному. Бережіть тепло і любов в своєму серці. І пам'ятайте, що разом ми сила, ми це доводили неодноразово. Ми непереможні. Тому віримо, віримо і зберігаємо цей вогник в своєму серці. Почну я швиденько з двох ароматів, про які я розповідала. Хто дивиться мої відео, ви неодноразово вже бачили ці, цих красунчиків у мене в відео. Це аромати від бренду Annick Goutal. Вони різні. Купила я їх одночасно, ці аромати, і вже ко, ну, котрий рік вони зі мною от саме взимку. Аромат Tenue de Soiree. Два слова – це смородиновий шипр. От саме такого кольору. Це шипр з шкіряним підтоном, який неймовірно гарно сідає на мою холодну шкіру. Шипри мене не люблять. І е, я дуже поважаю шипри і завжди-завжди цікавлюся шипрами, але шипри мене не дуже люблять, тому це один з тих шипрів, який на мені звучить дуже сучасно, дуже витончено, елегантний французький шик. І е, от така чудова хусточка Etoile de Nuit. Це зовсім інший по звучанню аромат, це аромат про е, помадний ірис. Помадний ірис, е, помадні квіти, е, цілком історія дуже жіночна, дуже е, елегантна, але і чуттєва, от завдяки тієї помадності, дуже жіночний аромат. І е, вони різні, але це аромати непрості, не лінійні, це французький шик. І я в, використовувала ці аромати в різні погодні умови, і влітку, і восени, і навесні, але найбільше подобаються мені вони взимку. І оскільки у ароматів Annick Goutal у них така середня і вища за середню стійкість, от саме взимку, Стійкість цих ароматів вища за середні. Наступний аромат обожнюю, це аромат Lune Feline від бренду Atelier des Ors. Це золоті пелюстки, і сам аромат – це дійсно золото у флаконі. Цікава історія з цим ароматом. До речі, створила цей аромат Марі Саламань, і вийшов аромат у дві тисячі п'ятнадцятому році. Познайомилася я з цим ароматом десь у дві тисячі сімнадцятому, можливо, вісімнадцятому році. І він на мене справив неймовірне враження, тому що цей аромат здався мені ні на що не схожим. Це аромат про димну ваніль і димні спеції. Квітів я в цьому ароматі не відчуваю. Кардамон трохи освіжає композицію, але все одно ця композиція східна, вона щільна, вона розкішна, вона яскрава і зігріваюча. І цей аромат з'явився в мене у дві тисячі двадцять п'ятому році. Подивіться, як я активно його носила восени, взимку. Цей аромат для мене особисто на літо дуже важкий. Це аромат на прохолодну і морозну погоду. Вважаю цей аромат одним із найкращих ароматів бренда Atelier des Ors. Наступний аромат від бренду Bond номер дев'ять, нішевий, американський бренд Bond номер дев'ять, New York Flowers. Аромат зовсім нелегкий і не дівчачий, як може здатися на перший погляд. Це алкогольний аромат і квіти, вони в алкоголі, в амбрі. І цілком можна сказати, що це аромат про амбру, алкогольну амбру, чуттєву амбру. І квіти вже, напевно, я б, напевно, поставила на третій план, тому що це аромат не, не, ну, не інфантильний, абсолютно. Точно можу сказати, тому що заявлений, до речі, в ароматі коктейль Кір Рояль, от саме взимку мені дуже подобається ця чуттєвість амброва. Аромат грає, розкривається, аромат завжди щось відкриває для мене новеньке. Я дуже люблю спостерігати за ароматами, які, знаєте, які поступово підкрадаються в моє серце, і зазвичай такі аромати залишаються зі мною разом надовго. Наступний аромат – це Reckless від бренду Roja Dove. Це аромат, який відкрився для мене взимку, от саме ну, з іншої сторони, тому що цей аромат влітку я взагалі носити не могла. І от саме взимку він відкрився у всій красі. Це пронизливий, пронизлива нота неролі, це льодяники цитрусові, це м'яка ваніль, це кориця, чомусь така теж свіжа, аромат к базі стає м'якішим. В ароматі, як я вже сказала, заявлений сандал, але він не вершковий, аромат не уходить не в доглядову історію, він не стає кремовим, він залишається таким витонченим. Він взагалі для мене таких на високих таких вібраціях і продовжує, в принципі, жити. До речі, такого звучання один аромат в парфумерній шафі, тому що я дуже обережно. І з нотою неролі у мене був найулюбленіший аромат від бренду Lalique. До речі, от в тому ароматі, я вибачаюсь, я забула назву. Мені здається, Лямур або щось подібне. І я хочу сказати, от саме в тому ароматі від Lalique він, неролі ставали кремовими. Можливо, там у складі тубероза, але той аромат, от він, до речі, дуже-дуже мені подобався. Можливо, я навіть поверну його в свою парфумерну шафу. Так сталося, що в моїй добірці ще два аромати, які належать одному бренду. І це бренд Jacques Fath. Цей бренд, до речі, з історією. Перший аромат з'явився у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Жак Фат кутюр'є, тому що він створював костюми, він створював образи. І, до речі, дуже цікавий факт, можливо, хто знає, хто не знає, неважливо. Аромат Еліпс. Легендарний аромат Еліпс, він неймовірний, гарний, шипровий, витончений аромат. Ну, принаймні, в моїй пам'яті він саме такий. Це справжній французький шик, і цей аромат був створений саме брендом Jacques Fath. З цим ароматом я познайомилася в дві тисячі вісімнадцятому році. Аромат Les Frivolites. Його створив відомий парфумер Лука Мафей. Він був створений у дві тисячі сімнадцятому році. Аромат Red Shoes створила відомий парфумер жінка Сесіль Заракян.
І створила вона його в дві тисячі вісімнадцятому році. До речі, аромат Red Shoes присвячений фільму балету «Червоні черевички», і костюми до якого створював сам Жак Фат. Аромат Les Frivolites видався мені досить таким простим і спокійним. Тоді я любила аромати такі, знаєте, по покруче, по, напевно, голосніше, пощільніше, щоб пояскравіше, щоб, щоб трохи шокував, напевно, людей навколо. Тобто я вже слухала цей аромат в магазині, і за обміном з дівчиною ми обмінялися парфумами. Мені дістався залишок у флаконі, до речі, майже половина флакону. Я його використала і забула про цей аромат. Тобто я його не оцінила. А от тепер наразі, я не знаю, як ви, а у мене в моменти такого емоційного виснаження я не хочу ні яскравих кольорів, ні яскравого макіяжу. Я навіть манікюр собі не можу робити яскравий. Для мене це емоційно важко. І от саме е, тоді я пригадала, що є такий аромат. Це фруктовий аромат, це аромат про османтус, про м'який рожевий перець, про малину, про троянду і про замшу. В принципі, замша тут з самого початку до самого кінця. І насправді цей аромат для мене наразі просто медитативний. Я відчуваю цю замшову складову, вона з самого початку і залишається до самого кінця. Аромат спокійний, замшевий, квітково-фруктовий, з досить такою відчутною нотою османтуса. А найголовніше, що в цьому ароматі абсолютно немає ніякої амбродеревини, амбро, тих адів, таких відверто агресивно синтетичних. Тобто я не проти синтетики, я розумію, що всі аромати синтетичні, але у нього нема надстійкості, але і немає нічого, що дратує мій ніс. Аромат Red Shoes. Цей аромат, це зовсім інша історія. Аромати взагалі різні. Це аромат про червоні фрукти, червоні ягоди я відчуваю в цьому ароматі. Давайте я його оновлю.
Аромат, в якому я, окрім е, таких солодкувато-кислуватих кислих ягід, я відчуваю щось наркотичне. Ну, тобто я його не оцінила, я навіть не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що мені його дуже пропонували і сказали, що це дуже відомий парфумер і аромат чудовий, але він, я його не оцінила. Аромат, в якому я десь хвилин п'ятнадцять-двадцять відчуваю чи то марихуану, чи то якийсь інший наркотичний присмак. Я навіть не знаю, що дає цей присмак, тому що нічого такого не заявлено в цьому ароматі. З таких, можливо, більш серйозних нот заявлений імбир, і в ароматі є альдегіди. І от мені здається, саме імбир і альдегіди не дають цьому аромату стати таким, як то кажуть, компотом. Це зовсім не компот, це досить доросла композиція. Але от десь хвилин за п'ятнадцять, коли я от відчуваю щось таке наркотичне в цьому ароматі, п'янке і наркотичне, аромат стає огортаючим, стає глибоким, стає досить таким жіночним. У аромата досить гарна стійкість. Я відчуваю цей аромат на собі цілий день. І оскільки я сама собі парфумер, я не можу собі відмовити в такому задоволенні, щоб не поєднувати аромати. Я, мені дуже подобається, я аромати спочатку наношу на себе аромат Red Shoes, а потім я наношу, наношу на себе хмаринку аромату Les Frivolites. Я не знаю, яким чином ці різні парфумери, але, можливо, тому що парфумерний дім один, аромати просто неймовірно поєднуються між собою. Останній аромат, про який я хотіла розповісти, це аромат від бренду Nightology Exquisite Lily. Ось такий флакон чудовий. Nightology – це лінійка бренду Jesus Del Pozo. Я думаю, що поціновувачі парфумерії і навіть люди, які, ну, не дуже пов'язані з парфумерією і не дуже цікавляться парфумерією, згадають флакони і аромати Jesus Del Del Pozo. Цей бренд випустив ось таку лінійку Nightology, нічна філософія Nightology. І е, кілька ароматів цього бренду я слухала і вибрала я сама собі е, от саме Exquisite Lily. Цікава історія з цим ароматом вийшла. Цей аромат е, сподобався мені одразу, тому що він нагадав мені е, старий добрий аромат Trésor Midnight Rose, аромат, який я люблю, якого наразі нема в моїй парфумерній шафі. Він нагадав мені цей аромат дуже сильно, але з таким сучасним, деревним, можливо, мінеральним звучанням. Такий же чуттєвий, глибокий, в ньому нота папірусу, до речі, дуже цікава, вона відчувається як нота білої сорочки, гарно. А потім він стає таким деревним і свіжим в базі. Але ви знаєте, в чому справа? Я послухала цей аромат після такого детоксу. Я кілька місяців до того, як послухала цей аромат, не слухала аромати з змістом адів сучасних, тобто амбродеревини, амброціанідів, тобто таких агресивних амбродеревинних нот. У мене, я вже розповідала неодноразово, у мене стався якесь, я не знаю, отруєння, напевно. Я занадто багато ароматів розношую, тестую постійно, і я стала дуже гостро реагувати от саме на цю складову. Коли я послухала цей аромат, я її одразу не відчула. Тобто вона почала відчуватися тільки тоді, коли вона таким певним чином, напевно, накопичилася знов, і мої рецептори почали її дуже відокремлювати. Вона досить делікатна, вона не, не агресивна, але вона підступна. Можливо, хтось має таку історію з амбродеревиною, як і я, і розуміє, про що я кажу. Ну, хто не розуміє, і це дуже-дуже добре. То всі аромати цього бренда дуже цікаві. І е, я пропоную все ж таки з цією лінійкою ознайомитися, тому що там аромати на будь-який смак. З приводу амбродеревини не знаю, можливо, вона є в кожному ароматі, можливо, в різних концентраціях. Але, ну, це, звісно, дуже-дуже індивідуально у кожного. Я дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Бережіть себе, бережіть Україну. І все у нас з вами буде добре. До зустрічі!